Всім привіт! Сьогодні от закінчив вже горати. Все вигорав. Скультивував і от ще таким от займаюся з татом. Такою штукою, от циліндр рульовий. Це циліндр з комбайна СК5 рульовий. Трошки його тут вдосконалити хочу. Ну, вже досконало, точніше, зараз тільки треба варити буде. Так, от таку штуку обрізав. Ці стояли штуцера отакі були під 27. Різьбу отакі от вони. Тут були. Ми їх зрізав, батько не зрізав і приварив отакі от штуцера під 24, під 24 шланг. А для чого? А для того, щоб потім ставити його от сюди. Буде замість центральної тяги в мене циліндр стояти. Звичайно, тут можна сказати яблуко, але мені більше циліндр потрібен для ковша, щоб можна було возити і землю, і гній. Мені там для плуга не дуже треба. А так, щоб іменно возити якийсь ковшом. От. Треба буде там ще чуть-чуть доварити, бо його чуть-чуть не вистачає. От ще наш от шток. Просто було тут стояла така вилка. Може хто бачить, може хто знає. І тут просто отак зварено докупи два вуха. Саме тут що осталось тут приварити. Отакий от шток. Промити треба, в принципі, нормальний. Оце шток беушний, колхозний, тому як там хто варив до мене з батьком, не знаю. Ну це, як видно, от чуть-чуть скривлений на комбайні, як стояв, так і приварили. Ну, то й таке от, таким от займаємося, поки города вам треба досадити ще. І, в принципі, буду щось з цим циліндром, вже шланг я купив. Ось покажу от в машині. Такі от шланги. Чим будемо ставити все. Володьку треба помити, от. Вже такий замазюканий, отут ще масло трохи підтікало. Десь тут цей болт чи не тримає, чи що. І що і того року так, і цього року так. Вже щось там міняв, але все одно. То треба буде тут все помити. З цієї сторони, з тої сторони форсунка щось пускала солярку.
Ну там не видно, на капот не хочу відкривати. Ну і так мотор, в принципі, він такий в пилюці, треба буде помити. А так вже все. Я не знімав там, бачу, бо тупо дубляж роботи, треба щось буде цікаве, якби зняти, то тоді зніму. Ну там може якусь частину доварим, ще може щось познімаю. Що?
Де все подівся?
Це вийшло. Зараз покажу. Трошки, правда, засвинився, бо того, що забув закрутити оці от гайки. Тут все позажимав, оце уголки, все. А оці от, що уголок до шланга прикручується, ці гайки я забув зажати. Чисто трошки насвинив. Ну, ладно, помию потім. Зараз це все чуть від'їду, тут під'їхав, щоб змити це все. І покажу ще, як воно роздвигається. Хто нажав чи ні? На плаваюче воно плаваюче не робить.
Отак це все виглядає на тракторі. От циліндр. Звісно, класно. Мені подобається. Це значно легше, ніж крутити тягу. І плюс можна за щось загортати. Ну, тут треба може вухо удлінити чуть-чуть. Ну, це вже в процесі буде видно. І цього шланга чуть-чуть треба буде повернути. Ну, я так на глаз поставив поки. Там вже далі підтасую під нормально. Звичайно, сюди лучше поставити було бистросйоми, але я так не знав, чи вийде, чи не вийде, от сюди і туди. Ну, поставив поки так. Ну, поки буде. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. І буде ще одна серія, попробуємо, як воно це все працює. Всім пока.